Розігрують аут сумчани, Баличев обігрується з Данилом. Данило. Данило пас далі, читається пас зараз Базилівський, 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 Базилівський далі, Базилівський не сам, Базилівський пробиває і забиває зараз Тимофій Базилівський! Після власного сольного проходу на початку шостої хвилини забиває зараз Тимофій Базилівський, капітан юних авіаторів. Ну і бачимо, що фіксується третій фол для коцюбинців, причому фол саме біля центрального кола, це означає, що можливо десь Марк Мельник із фолив. Зараз якраз Мельник на ударній позиції, Мельник пробиває, Губатенко рятує свою команду. І пробиває зараз Базилівський з ходу, рятує свою команду. Зараз Губатенко, шикарний зараз розіграш був у... І зараз Данило пробиває, заштовхнув Матвійчука, зараз Данило намагався відбрати, але зараз перехоплення від Матвійчука, зараз він віддає пас на Вінничука, Вінничук, Вінничук пробиває, зараз забиває, зараз Семен Вінничук. Забиває зараз Семен Вінничук після пасу Артема Матвійчука, і рахунок стає у нас два нуль на користь Коцюбинської ДЮСШ «SkyUp Futsal». Зразкова контратака зараз була. Баличев зараз тут це проти штрафний, пробиває зараз Баличев, і Нікітін реагує на цей удар. Мельник зараз е, через Дім грає, через Нікітіна, той знову пасовує на Мельника. Мельник пробиває, зараз Губатенко рятує свою команду. Кутовий зараз для авіаторів. Пробиває Мельник, зараз і свистить м'яч поруч зі стійкою. Є Краузе. Така зараз четвірка у, у сумської команди. Коцюбинці, відповідно, Мельник, Матвійчук, Пікало та Мойсеюк зараз Пікало на ударній позиції! Губатенко! Вінничук. Пас на Нікітіна, йому зараз можна пас давати, Мойсеюк. І далі вільну зону на Матвійчука, то далі. Віддає на Базилівського, Базилівський! І зараз не забиває Базилівський, рятує знову. Варченко, Варченко, Варченко зараз помиляється про передачу Варченко, зараз може бути атака у Сумчана, от вже дав діє Базилівський. Мельник зараз на м'ячі, Мельник, Мельник, Мельник пробиває, стійка рятує зараз ворота Губатенка! Пас Нікітіна, Базилівський, Базилівський, Базилівський залишається з м'ячем. Пас далі віддає на Варченка, то дає під удар Мельнику і забиває зараз Марк Мельник! Забиває зараз Марк Мельник після цієї скидки від Варченка. Суми, місто Суми. Зараз Матвійчук на стопа приймає, Матвійчук зараз забиває! Артем Матвійчук зараз прийняв пас на п'ятачку на стопа і все-таки розвернув він Баличева. Мойсеюк. Пас на напрямку Пікало. Пікало зараз не став дати пас на Вінничука, сам зараз Пікало забиває зрештою.
Ну і зрештою тут о тринадцятій годині Еф Ка Доманівка гратиме з Луцьким Любартом. А о п'ятнадцятій годині зараз тим часом забиває знову Коцюбинська ДЮСШ і забиває у нас п'ятий номер, та Матвійчук у нас оформлює дубль. У нас лунає фінальна сирена, отже, за рахунком шість нуль перемагає в цій зустрічі Коцюбинська ДЮСШ SkyUp Futsal.